Вітаю, саме час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію в гарячих точках, а також розповідаємо про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Харчування на передовій. Військові розповіли, як отримують допомогу. На Волині збирають врожай, як вродила пшениця та куди експортуватимуть зерно. Як жінка-донор віддала серце, нирки і печінку на трансплантацію. Росіяни продовжують руйнувати українські міста, села та селища. Орки не полишають намагань дотиснути Луганщину, щоб захопити її повністю. На тимчасово окупованих територіях гуманітарна катастрофа. Армія Путіна всупереч всім правилам намагається підключити комунікації, що спричинить ще більші руйнації. Дуже складна ситуація у Бахмуті на Донеччині. Місто і села під постійними обстрілами. Лише за минулу добу ворог випустив по мирному населенню десятки снарядів. У результаті відбулося загоряння багатоповерхівки, зруйновані приватні будинки, міська інфраструктура. Влада міста закликає мешканців негайно евакуюватися. Зі ствольної артилерії сьогодні росіяни обстріляли Велику Костромку у Криворізькому районі на Дніпропетровщині. На щастя, ніхто не постраждав. Такий вигляд тепер має будівля тамтешнього ліцею. Не менш складна ситуація і на Харківщині. Вночі ракета влучила в селище Печеніги Чугуївського району. У приватному будинку, який зазнав руйнувань, загинула пенсіонерка. А в Харківському районі, в Черкаських Тишках, у результаті обстрілів є і загиблі, і поранені. Сьогодні вдень під час однієї з повітряних тривог в Уманському районі ППО збила російську ракету. Внаслідок падіння уламків на об'єкт цивільної інфраструктури двоє людей дістали поранення. Тим часом на українсько-білоруському кордоні без суттєвих змін відзначається нарощування системи протиповітряної оборони. Як і раніше, зберігається загроза ракетних ударів з території Білорусі. Із дня у день волонтери збирають допомогу для наших захисників, а небайдужі волиняни несуть чи не останнє, що мають. Згодом усе їде прямісінько на передову. Про те, як військові отримують гуманітарні вантажі, чим харчуються і що потрібно найбільше, розповість Ольга Матвєєва.
Пиріжки, тушонки, консерви, крупи, сухофрукти і їжа швидкого приготування. Чи не щодня волиняни збирають і відправляють харчі нашим військовим, адже безсумнівно кожен захисник повинен бути ситим. А князівські воїни розповіли, як усе потрапляє у гарячі точки. Насамперед, зазначає начальник тилу Богдан Газа, військові не харчуються тим, що втрапляє під руку.
На основі меню розкладки, це документ, в якому передбачена норма продуктів на кожного військовослужбовця та кількості військовослужбовців. З військовій частині складається заявка.
І вже відповідно до цього спеціальна компанія-постачальник і привозить продукти безпосередньо до лінії фронту. Звісно, є серед них і волонтерські харчі, які, кажуть військові, значно урізноманітнюють раціон. Край рідко, зазначають, бійцям доводиться їсти сухпайки. Усе отримане розподіляють.
Продовольча служба в лиці начальника продовольчої служби та начальника складу ці продукти приймають, перевіряють їхню якість, зосереджують на складі, зберігають, обліковують і потім у визначений час визивають підрозділи на себе.
А ті везуть харчі вже до своєї частини, дуже часто ризикуючи життям.
Ворог знає, що солдат має їсти. І підрозділи забезпечення дуже часто потрапляють під обстріли.
У кожному підрозділі розгорнутий польовий пункт харчування, де і годують увесь особовий склад.
Особовий склад, який виконує завдання віддалено від пункту харчування, забезпечується за допомогою термосів, тобто підвезення їжі.
Найчастіше їм привозять їжу, що не потребує термічної обробки, зокрема те, що передають волонтери.
Всі майже види консервації, які мається на увазі законсервовані на заводі. Є багато супів, є багато вже приготовлених каш.
Тож волонтерів і родичів просять й надалі передавати ті харчі, що можуть довго зберігатися. Усі продукти, до слова, перебувають на спеціальних складах разом із іншою допомогою і обладнанням.
Ці склади ховаються, постійно переміщаються для того, щоб ворог їх не вирахував, щоб не було ракетних артилерійських ударів.
Ці склади будуть знищені.
І да, це займає певний час, але такого, щоб військовослужбовець був без форми 2-3 тижні, без карімату, без засобів захисту, такого немає.
Військові просять абсолютно усю допомогу передавати із відповідними сертифікатами та актами, аби у разі чого на передовій не виникало проблем, наприклад.
Якщо волонтерська організація або там інша особа передала автомобіль військову частину не без акту прийому передачі, цей автомобіль може бути вилученою Національною поліцією або якимось другим органом, тому що він знаходиться незаконно.
Але князівські воїни дякують тим, хто долучається до збору необхідного і волонтерить. На даний момент, кажуть, проблем із забезпеченням та постачанням немає. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Маємо трагічну звістку з передової. У боях за Україну загинув захисник із Гіркої Полонки Ігор Столярук. Молодший сержант помер 7 серпня на Донеччині в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава герою! На Волині затримали кілерів спецслужб Російської Федерації, які планували вбивства міністра оборони та керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Затриманий мешканець Луганської області, який з 2014 року підтримував збройну агресію Росії проти України та служив в лавах так званої народної міліції ЛНР. Був завербований представниками Генштабу Збройних сил Російської Федерації на території Росії після повномасштабного вторгнення. У травні цього року він отримав від кураторів замовлення вбити громадянина України, керівника одного з бойових підрозділів, який воює з агресором. Для його реалізації він залучив виконавця – киянина. Той погодився виконати замовлення, до якого входило стеження за об'єктом та його подальша ліквідація із застосуванням вогнепальної зброї. Це вбивство мало стати тестовим завданням перед виконанням інших. Згодом організатор отримав від російських кураторів замовлення на організацію умисних вбивств міністра оборони України, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України та інших публічних осіб у столиці та в інших містах України. Зловмисник маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі. Співробітники СБУ задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником. Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців спецпідрозділу СБУ «Альфа» затримали обох зловмисників у Ковелі. Під час обшуку зв'язкового виявили докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Російської Федерації.
Задачи составляли на ликвидацию военнослужащих, а также ликвидация на добробаты, на их лидеров. Также оговаривались ликвидация Министерства обороны Резника и ГУРа Буданова.
Зібрали ріпак та ячмінь. На завершальній стадії озима пшениця. На Волині тривають жнива. Цьогоріч вони як ніколи відповідальні, адже в Україні війна. Усі аграрії сумлінно працюють на полях та збирають врожай. Чи буде чим годувати планету цьогоріч і куди експортуватимуть волинське зерно, моя колега Марія Вавренюк дізнавалася.
Жнива в фронтовій зоні.
Кадри, де українці рятують врожай, облетіли увесь світ.
Не менш важливий, боротьба за врожай.
Це поле на Миколаївщині спалахнуло через ворожі російські обстріли.
Таких жнив ще в нас не було. Це все після вранішніх прильотів. Таких жнив ще в нас не було, напевно, в Україні. А он комбайн продовжує збирати.
Хто б міг подумати, що страшні роки Голодомору спробують повторити у 21 столітті. Росіяни нагло крадуть український хліб. У Крим з окупованого півдня везуть все, що вдалося вкрасти в українських фермерів або ж купити за безцінь. За даними Міненерголітики, росіяни вивезли до РФ вже більше півмільйона тонн українського зерна. Утім, наші люди й далі продовжують збирати врожай і годувати не тільки себе, а й мільйони інших жителів цієї планети.
Аби тільки, як кажуть, Бозя дала, щоб не свистіло над головою. Остальне все ми зробимо.
Поки на півдні та сході жнива відбуваються під обстрілами, на заході значно спокійніше. Тому, не покладаючи рук, волинські аграрії продовжують збирати такий цінний врожай пшениці.
Дизпаливо є, бензин є, паливно-мастильні матеріали є. Ну і на сьогодні, де ще позавчора тут стояла пшениця, от, на сьогодні вже поле задисковане.
Ріпак і ячмінь вже зібрали, врожаєм задоволені. Пшеницю ще молотять, коригують темпи, показники вологості.
Воно має бути вологістю 14-14,5. Бо як воно більше, воно буде в кагата грітися, воно буде в складі грітися, то ми мусимо, так як у нас сушки немає, ми мусимо це такий от момент витримувати.
Саме тому часто молотять і до пізньої ночі. Але до таких графіків комбайнери вже звикли. А з новою технікою молотьба вже й не така виснажлива робота, як раніше.
Жатка широка, скоро набивається бункер, молотить дуже класно. А самому молотити то на задоволення.
Валерій за кермом новенького комбайна п'ятий рік. Тут усе під рукою, комфортна температура і, головне, грає українське радіо.
Давно би виключили б те російське, то може було б легше нам жити. Буде хліб і буде все в нас. Дай тільки зібрати його в мирі і без тієї війни.
Директор господарства каже, зібрали вже третину площ пшениці. Показники врожайності високі, тож аграрії сподіваються, з хлібом буде не тільки Волинь, а й вся Україна.
Що-що, а хліб буде. А до хліба вже якось, воно думаю, все буде наладитися і все буде добре. Буде наша Україна, буде з хлібом, як кажуть, ми надіємося тільки на краще.
Переконані у цьому і в області. По пшениці, кажуть, результати дуже хороші. Зі 134 тисяч засіяних гектарів зібрали 730 тисяч тонн врожаю. Тож волинське зерно і далі будуть постачати в країни Європи та Африки. Крім того, в області будуть зберігати частину зерна з прифронтових областей. За словами заступника голови Волинської ОДА Олександра Троханенка, будівництво додаткових елеваторів вже розпочали. У цьому для області вбачають лише плюси.
Люди беруть і за зберігання кошти, це буде і в податках, і збільшення і Трудоустройство населення буде більше.
Прогнозують, що цього року на Волині зберуть 1,5 мільйона тонн врожаю зернових. До слова, минулоріч цифра становила 1 400 000 тонн. Тому волинянам кажуть, переживати не треба.
Сама себе ми точно прокормимо і буде з хлібом, і з пряниками, і з печивом.
До слова, цьогоріч, як ніколи в області, хороший врожай ріпаку. З майже 50 тисяч засіяних гектарів зібрали понад 160 тисяч тонн. Це найвищий показник в країні. Не відстає й волинський ячмінь. Із 70% засіяних площ отримали 115 тисяч тонн врожаю. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Замість того, щоб декомунізувати, заклеїли. Так оригінально в Іваничах вирішили позбутися радянської символіки, зокрема дати на комуністичному танку. Щоправда, замість того, аби змінити 1941 рік на 39-й, його просто заклеїли чимось сірим, чи то скотчем, чи то клейонкою. Нагадаємо, раніше голова громади Лідія Томашевська заявила, танк, що ототожнюють символом російської держави, зносити не будуть. Демонтовувати не збираються навіть вічний вогонь. Печінка, серце й дві нирки від одного донора. Ним стала 50-річна жінка, в якої констатували смерть головного мозку. Родичі дали згоду на трансплантацію. І до неї разом із командою волинських лікарів долучилися бригади з Київського інституту серця. Про те, як одна жінка та команда медиків подарували життя відразу декільком людям, далі у сюжеті. У 50-річної жінки констатували крововилив у головному мозку. Вона покинула цей світ, але продовжила життя іншим. Родичі померлої дозволили пересадити її органи тим, у кого днів ставало все менше. На благородну місію донорку в операційну везуть коридором пошани.
Давайте отдадим дань уважения человеку, который, уходя из этого мира, оставляет свои органы для спасения жизни других людей.
Об'єдналися три команди трансплантологів з чотирьох українських лікарень. Це була складна ніч, але з хорошими результатами роботи.
Відмиваємо від донорської крові та консервуємо орган для транспортування.
Такий вигляд має печінка. У бригаді лікарів з інституту імені Шалімова є лише 12 годин, щоб повернутися в Київ, зробити біопсію і остаточно визначити, чи орган придатний для пересадки.
Я ще не знаю, хто буде реципієнт. Практично всі пацієнти – це пацієнти з цирозом печінки. Це термінальне захворювання печінки без можливості якогось лікування.
Серце, яке вилучили першим. У сусідній операційній уже підготували реципієнта. Поки в нього вилучають хворе серце, здорове зберігають у спеціальному розчині. Перед уживленням орган промивають і ретельно обстежують.
Выглядит неплохо.
Серце готове до вшивання, і Борис Тодуров поміщає його в новий організм. Важливо з'єднати всі судини, забезпечити правильний ритм і скорочення, скоригувати тиск і пульс. Від усього цього залежатиме якість життя реципієнта. І серце нарешті запускають.
Можно включить дыхание? Включаем дыхание.
110 хвилин минуло від початку ішемії, тобто зупинки кровопостачання донорського органу і його вилучення до вшивання хворому. І серце б'ється.
Багато. Що іменно?
Урятоване ще одне життя, хоча операція була складною. Володимир Висоцький, який приїхав зі столиці, у 27 років двічі поспіль мав запалення легень. Почалася задишка, ходити було важко, а коли лягав спати, ще й сильно кашляв. Серце скорочувалося погано. Ця трансплантація для нього була доленосною.
У 2019 році, перед Новим роком, 30 декабря, я попав в реанімацію в інститут серця. І вони определили, що в мене така проблема.
Тим часом інша команда трансплантологів промиває нирки.
Обробляють нирочки і готують до вшивання, щоб було потім якісно вшивати нирку. Візуально виглядає дуже даже непогано.
Нирки, готові до пересаджування, кладуть у крижану крихту і все це разом у спеціальний контейнер. Тим часом хірурги вже готують до операції наступного хворого, потребуючих цього разу двоє. Вже за годину нирка працює в першого реципієнта, ще за годину в другого.
Я завидую, именно завидую белой завистью Волыни, которая смогла организовать в это трудное время трупное донорство. Слава Богу, два пациента, два молодых человека перенесли трансплантацию почки, функции почки на столе, слава Богу, спасибо.
Пацієнт із пересадженим серцем добу пробув під наглядом у реанімації, а коли стан дозволив, чоловіка перевезли в Київ, де проходить реабілітацію. Там його чекали дружина й маленька дитина.
Перспектив без цієї операції у пацієнта просто не було. Вдалося все приборкати, стабілізувати пацієнта. Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя.
Задоволені й пацієнти з пересадженими нирками. Сергій Погорілий з Хмельниччини після початку війни переїхав у Чернівці. І саме звідти добрався на операцію. 2018 року нирки почали погано фільтрувати кров. Що стало причиною, не знає. А вже з 2019-го пішов на гемодіаліз.
Як ви почуваєтесь зараз після операції?
Ну, краще. Краще. Що сказати, вже встаю, виходжу, умиваюся, вже зуби чищу. Як частково себе обслуговую.
З Києва приїхала Вікторія Євтушенко. Торік у квітні перехворіла на коронавірус. Неважко, а оскільки мала цукровий діабет, то все разом дало ускладнення на нирки.
Я дуже щаслива, чесно. Дуже.
У мене просто недавно був день народження, і я загадувала <laughs> бажання. І от буквально після дня народження мені зателефонували і сказали, що співпадають групи крові, співпадає кросмач, виїжджай.
Врятовані життя та щасливі емоції пацієнтів лише стимулюють розвивати трансплантологію у Волинській обласній клінічній лікарні інтенсивніше. Лікарі обіцяють зробити все, щоб різновиди таких операцій були ширшими.
Наша ціль, звичайно, це найближча ціль, це пересадка печінки, над якою ми дуже серйозно займаємося, скрупульозно вивчаємо це питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона буде досягнута.
Загалом за 4 місяці у медзакладі вже пересадили 2 серця, 10 нирок і вилучили одну печінку. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал. Тим часом на Ратнівщині придбали автомобіль для наших захисників. Працівники Ратнівської селищної ради вкотре віддали частину своєї заробітної плати, аби придбати транспортний засіб для Збройних сил України. І ось автівка вже є. Невдовзі проведуть технічний огляд, укомплектують її гуманітарною допомогою та відправлять нашим землякам, бійцям князівської бригади у Донецьку область. Ратнівчани сподіваються, що автомобіль стане хорошою підмогою для військовослужбовців і невдовзі усі ми отримаємо радісну звістку про перемогу. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ черги з вантажівок. Діти для дітей. У Луцьку збирають гроші дітям, що постраждали від війни. Волонтерки-кухарі Підгайцівської громади випікають хліб для військових та цивільних у регіони, де тривають активні бої. Черга вантажівок на виїзд з України через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ порівняно з липневими показниками скоротилася на третину. Однак станом на ранок 8 серпня все одно становить понад 1000 одиниць. Волинська митниця закликає міжнародних перевізників уважно стежити за спеціально створеною картою очікування пропуску, яка щоденно оновлюється. Там можна простежити найменш завантажені маршрути. 400 турнікетів від американської волонтерки. Такий дарунок передала Луцькій районній раді добродійка Харбір зі США. Джгути розішлють військовим за потребою. Це, до слова, не перша допомога від американської волонтерки, яка приїхала на Волинь. Жінка спільно з іншими благодійними організаціями неодноразово передавала необхідне для бійців і медичним закладам. Також вони опікуються українськими біженцями за кордоном. Тісна співпраця, впевнені, продовжиться. Нині ж турнікети вже готують для відправки на фронт.
Малюють, ліплять, плетуть. Так малеча у Луцькому парку провела вечір неділі. Усе для того, аби вшанувати і допомогти дітям, що постраждали від війни, адже ті у гарячих точках не мають навіть найнеобхідніших речей. Отож, про дитячу допомогу у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Ці патріотичні прикраси виготовила 10-річна Злата. Хоча раніше, зізнається, дівчинка плетінням із бісеру не цікавилася. Розповідає, чому раптово вирішила спробувати.
Я знала, що в мами ярмарок, і мені захотілося мамі на ярмарок наплісти колечок там декілька.
Замість кількох вийшло півсотні. Адже, каже Злата, була мотивація. Усі гроші, виручені на благодійному ярмарку «Квітка душа», передадуть діткам, що постраждали від війни.
Я їх продаю, наприклад, там за 15 гривень, але якщо людина там захоче дати більше, то хай дає.
Окрім прикрас, на благодійному ярмарку пропонують ще низку виробів. Більшість із них зроблені саме дитячими руками.
З центру естетичного виховання дітки нам зробили дуже багато картин. Так само це виробник з Києва в цьому році запустили патріотичні ігри. Дівчата-кондитери нам приносять також.
З Києва хлопчик передав нам мило ручної роботи.
Сам навчився під час війни робити і вирішив допомагати.
Да.
Ба більше долучитися і принести свої роботи, кажуть волонтери, може кожен. Якщо не встигли цього разу, то на наступний благодійний ярмарок теж у неділю.
Нам люди приносять, і кожен скільки дає, стільки і продаємо.
Софія із мамою якраз обирають собі картину. Вже, кажуть, придбали тут кілька значків.
Хороше і дуже необхідне заняття. Кожен допомагає, чим може. Чим може, тим і допомагає. А в нас без варіантів. Мусимо допомагати.
На черговій благодійній акції у Луцькому парку збирають не лише гроші на ярмарку, а й малечу, аби подарувати їм дитинство, розважити, відкрити щось нове.
Натискай і повільно підіймай той великий пальчик догори. Повільно, повільно, повільно.
Окрім гончарства, дітлахи малюють, ліплять із глини, плетуть із соломи, створюють ляльки-мотанки.
Зараз в дітей такі досить, набагато більш обмежені можливості десь провести вільний час, повеселитися. А тут є різні такі цікавинки, майстер-класи, де вони зможуть якось розволіктися, щось нове попробувати.
А водночас луцька малеча вшановує тих дітей, у яких війна забрала не лише дитинство, а й життя.
Для дітей, які загинули.
Через агресію Росії в Україні вже загинула 361 дитина. Саме стільки лілій із свічками випустили у стир наприкінці благодійної акції.
Кожна квіточка – це йде як уособлення дитинки, яка загинула під час російської агресії.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Паляниці на передову. Волонтерки-кухарі Підгайцівської громади випікають хліб для військових та цивільних у регіони, де тривають активні бойові дії. Паляниці печуть в одному з навчальних закладів. Спершу, кажуть, готували різні страви, проте виявилось, що найбільше на передовій бійці потребують хліба. Замішують тісто господині рано вранці. Кожен буханець має вагу орієнтовно 850 грамів. Перед тим, як поставити у піч, паляниці змащують, аби запеклася скоринка. Хліб печуть за старовинним рецептом, як домашній, щоб нагадував військовим про рідний дім, поділилась волонтерка Марія Романюк. І найголовніше, працюють жінки з надією і щирою вірою у швидку перемогу. І про спортивні досягнення. Волинянка Марина Мажула стала чотириразовою чемпіонкою світу. Спортсменка здобула золото в байдарці-одиночці на дистанції 200 метрів. Жителька Ковельського району брала участь у змаганнях з параканое, що проходив у канадському Галіфаксі. Це, до слова, веслувальний спорт на каное для людей з інвалідністю. Марина Мажула в заключний день змагань у фінальному заїзді випередила паралімпійську чемпіонку з Німеччини і бронзову призерку із Чилі, яка стала другою. Таким чином, Мажула вчетверте стала чемпіонкою світу з веслування. Ну а поки все, нагадую, переглянути ще більше сюжетів про життя Волині можна на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться і обов'язково діліться своєю думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті. Бережіть себе, до зустрічі!